Зарплати усіх освітян мають зрости у 1,5 рази вже з наступного року. Про це заявила народна депутатка України, секретарка комітету з питань науки Верховної Ради і освіти Наталія Піпа. Обраниця повідомила, що подала відповідні правки до державного бюджету на 2026 рік, спираючись на розрахунки Міністерства освіти і профільної профспілки.
На сьогодні уряд заклав у бюджет підвищення зарплат лише для середньої освіти. Я переконана, у 1,5 рази більшу зарплату мають отримати всі працівники освітньої сфери – дошкілля, середня, професійна, фахова передвища, вища, позашкілля. Тож де взяти гроші? У проєкті бюджету від уряду на 2026 рік вже закладено 53,8 мільярда гривень на підвищення престижності праці в освіті, плюс 9,8 мільярда гривень на організацію харчування учнів закладів середньої освіти. Я пропоную 63,6 мільярда гривень розподілити між усіма рівнями освіти пропорційно, від дитсадків до університетів, бо тільки справедлива оплата праці збереже в системі тих, хто справді творить майбутнє України.
Напередодні Дня вчителя, тих, хто творить майбутнє України, будемо говорити про те, що їх турбує. До нашого ефіру доєднується Олег Паска, директор департаменту освіти з питань освіти та науки Львівської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
За статистикою, ми глянули 13 тисяч гривень – це середня зарплата у сфері освіти. Власне, про те, що говорила народна депутатка. Які наслідки це має для самої системи освіти?
Найперше, ми маємо постійний відтік кадрів, особливо це молоді вчителі. Як правило, молодь не хоче йти ще з цієї причини, що молодий вчитель має не 13 тисяч заробітної плати, а 7 тисяч заробітної плати. Людина з вищою освітою, яка добре вчилася, очевидно, не має жодної мотивації, окрім того, що вона дуже хоче бути вчителем, але вона не має можливості просто заробляти на прожиття, тому що 7 тисяч гривень – це мінімальна заробітна плата, і вона зовсім не відображає того навантаження на вчителя, яке він має в школі. Тому найперша проблема – це є молоді вчителі. Нема якогось окремого підходу до вирішення цієї проблеми. Друге, те, що було в анонсі, народний депутат запропонувала перерозподілити кошти і на дошкільну освіту, то хочу зазначити, що дошкільна освіта не фінансується з державного бюджету, вона фінансується з місцевих бюджетів.
Тому якщо рішення підвищити заробітну плату в дошкільній освіті буде, то це буде проблема і завдання місцевих бюджетів. І не всі місцеві бюджети зможуть це зробити. Це на Львівщині, до прикладу, тому що вони мають різну спроможність. Якщо Львів це зможе зробити, очевидно, є громади, і там більші громади, більш заможні, Стрий, там Дрогобич, інші, то є громади, які цього просто не зможуть зробити. Тільки, власне, ця децентралізація освіти, яка йде 30 років нашої незалежності, вона за ці роки було максимально перекладено зобов'язань, власне, на місцеві органи влади. Це підвищення заробітної плати стосується, очевидно, державного бюджету, освітньої субвенції, яка йде на заробітну плату вчителів. Але слушно є підвищити заробітну плату позашкіллі. Львівська обласна державна адміністрація і, до речі, профспілка освітян неодноразово зверталася в Міністерство освіти, Міністерство фінансів, що потрібно вирівняти хоча б зарплати позашкіллі з зарплатами вчителів. Чому? Тому що позашкіллі в нас дуже багато є також відтоку працівників, і це є великою проблемою, бо позашкілля якраз є профорієнтаційним, воно в нас недооцінене в нашій країні, і це окрема велика тема. Тому цьому також на це треба звернути увагу, бо ми просто без нього залишимося, без малої академії наук, без центрів технічної творчості, без будинків школяра і так далі. Тому що там просто нікому буде працювати. І ще одна велика проблема, на яку ніхто не звертає уваги. У нас велика плинність кадрів в системі управління освітою. У нас навіть в департаменті освіти, на жаль, молоді люди, дуже хороші молоді люди, не затримуються. От сьогодні перед Днем вчителя звільнилася працівниця, яка до нас прийшла 2 місяці тому, але вона отримує 10 тисяч гривень заробітної плати, і вона звільнилася.
Пане Олеже, якщо ми вже заговорили про відтік кадрів, то сьогодні було оприлюднене дослідження, результати, які говорять про те, що 41% роботодавців в Україні заявляють, що опинився із проблемами після того, як молодь почала виїжджати за кордон відповідно до закону цього до 23 років, коли вони можуть покинути Україну. Чи в системі освіти ви відчуваєте також із цим проблеми?
Ми найперше це відчули у системі професійно-технічної освіти. Ті заклади професійно-технічної освіти, які в основному спиралися на набір після 9 класу, вони не відчули цієї ситуації, бо, як правило, після 9 класу учні, ті, які мали вступити в ці заклади, вони вступили. А ті заклади професійно-технічної освіти, які орієнтувалися в силу своєї специфіки на набір після 11 класу, звичайно, вони просіли з набором, і ми маємо проблеми з набором в таких закладах професійно-технічної освіти.
Якщо
Приблизно ми можемо.
говорити про державні заклади освіти, і школи, і вищі навчальні заклади, і приватні, то наскільки відчувається конкуренція щодо, власне, кадрів, коли приватні заклади можуть собі дозволити перетягти освітян з державних установ?
Знаєте, це є ілюзія, що приватні заклади можуть перетягнути з добрих комунальних закладів освіти добрих вчителів, навіть зважаючи на зарплату. Бо є ще момент самореалізації, і приватні заклади в своїй більшості, вони є заклади для багатих батьків, які не стільки намагаються забезпечити і надати можливість дітям розвиватися, стільки вони, за моїм спостереженням, це суб'єктивна думка, намагаються просто віддати дитину, щоб вона там провела час і нею там займалися. Я не можу сказати, попри те, що окремі заклади мають цікаві технології, методики, ми їх бачили, але все ж таки найсильнішими є заклади комунальної форми власності, є засновник місцеві ради і держава. Це найсильніші заклади. Я думаю, що це є помилка думати, що якщо ми віддаємо дитину в приватний заклад, це означає, що там в неї будуть найкращі знання. Умови, можливо, так, але знання не завжди.
Хотілося б напередодні Дня вчителя поговорити і про щось позитивне. І насправді скажу, особисто мене потішили в певному сенсі результати ще одного дослідження, бо благодійний фонд Save It провів, власне, таке дослідження. Воно називається «Війна, освіта і соціальний капітал. 3 роки повномасштабного вторгнення». І от що воно показало, що 62% вчителів України загалом задоволені життям, але лише третина опитаних оцінили це задоволення і цей рівень як високий. А от найгіршими виявилися оцінки щодо тривожності, бо лише половина опитаних вчителів вважають себе більш-менш позбавленими тривоги. Плюс значна частина опитаних вчителів сказали, що вони відчувають нестачу системної підтримки або можливості професійної допомоги. Пане Олеже, якщо з тривожністю зрозуміло, та ми вже всі живемо на четвертому році війни і про тривогу говоримо кожен день, ми кожен день в цих всіх умовах, то от, власне, де ми не допрацьовуємо з підтримкою і професійною, і, як кажуть вчителі, системною?
Ми перевантажили вчителя, вибачте, всяким мотлохом.
Якби ви знали, скільки кожного дня йде різних запитів, скільки різних платформ вони заповнюють електронних, скільки оцього всього непотребу в системі освіти функціонує, це ви б вжахнулися, як вчитель ще встигає навчати дітей, з ними працювати і, відповідно, розвивати і освіту, і розвивати школу, в якій він працює, і ще й займатися саморозвитком. Тому це необхідно переглянути, бо я вам наведу такий приклад, що якщо 30 років тому директор школи мала одну книгу наказів або й одну на 2 роки, то зараз вона тих книг має багато за один рік. Це тільки директор школи. Школа може вести від 5 до 13 електронних платформ. До речі, зараз заповнюють ці платформи між собою погано синхронізуються, і вчитель виконує постійно даремну роботу. Крім того, система оцінювання, яка була запроваджена, теж потребує перегляду. Одним словом, в освіті є дуже багато проблем. І мені здається, що ті реформи, які часом впроваджуються, вони мають мати просто здоровий глузд, а не реформи заради реформ.
Угу.
Є позитивні речі, а є речі, які просто додають непотрібної роботи.
Ви знаєте, коли я говорила про позитив, то, власне, оце дослідження показало, що більшість вчителів, це майже більше ніж 80%, все-таки почувають себе щасливими і професійно реалізованими. Це дуже важливо для кожної професії, але для вчителя також, зокрема, бо вони працюють із нашими дітьми. І тому на завершення ми попросили вас побажати щось вчителям до Дня вчителя.
Це говорить про те, що, незважаючи на ті зарплати, ми маємо справу з дуже наполегливими, натхненними людьми, які надзвичайно люблять свою професію, незважаючи ні на що. Але те, що вчителі саме мають такий настрій, не означає, що не потрібно звертати увагу і підвищувати їм заробітну плату. Це перше, що треба зробити, це підвищувати заробітну плату вчителям. Якщо ми хочемо, щоб наших дітей виховували найкраще, то ми маємо їм платити одну з найбільших зарплат в нашій країні.
Чого ми їм у наступному році і бажаємо.
Напередодні Дня вчителя.
Дякуємо вам, дякуємо, що напередодні Дня вчителя, знаючи, скільки різних заходів на сьогодні було заплановано і у Львові, і на Львівщині з відзначення вчителів, ви змогли до нас доєднатися. Олег Паска, директор департаменту з питань освіти та науки Львівської обласної військової адміністрації, був із нами у цій частині головного за день. Принагідно вас запрошуємо зайти на YouTube телеканалу «Перший західний», знайти там сюжет про Ларису Романишин. Це одна із героїнь нашого вечора вдячності цьогорічного, вчителька, яка працює у Сколівському навчальному закладі і зі своїми учнями на хвилиночку співпрацює із НАСА. Тому шукайте, будь ласка, передивляйтеся для того, щоб впевнитися, які фантастичні вчителі освітяни працюють в нашому регіоні.